Друзі, вітаю вас на нашому каналі, на каналі AutoCars. Ще одна Шкода прибула до нас з Німеччини. Це дві тисячі дев'ятнадцятий рік, дволітровий дизель, D S G семиступенева, класна Шкода в хорошій комплектації. Зараз більш детально покажу вам її і не забуваємо підписуватись на наші сторінки. Всі посилання будуть в описі під даним відео. Всі автомобілі, як завжди, на нашому сайті AutoCars крапка ю а. Отже, дев'ятнадцятий рік, е, на максимальній оптиці, омивачі фар присутні, камера асистентів присутня. По авто, в принципі, зауважень ніяких немає. Тут у нас сліпі зони, регулювання складання дзеркал, підігрів сидінь. Є три ключі в наборі з даним авто. Присядемо. Сюди двісті п'ять тисяч рідного пробігу, кермо в ідеальному стані, е, по асистентах. У нас є Lane Assist, автомобіль утримується та під-, підкермовує в полосі, є, е, сліпі зони, є виїзд з місця з парковки і фронтальний асистент. Адаптивний круїз, я сказав, вже присутній, безключовий доступ, до речі, є і запускається з кнопки. Двохзонний клімат, підігрів сидінь, бездротова зарядка для смартфону, е, CarPlay, Android Auto, як бачимо, активовані. Дзеркало з автозатемненням. В принципі, по салону взагалі зауважень ніяких немає, все чистенько, охайно, без запитань. Позаду також стан, в принципі, як завжди, нового авто, ніхто тут ним не користувався цим заднім рядом. Класні сімнадцяті колеса, фірмовий фаркоп, величезне багажне відділення з подвійним дном. Так, ось така вона. По кузову автомобіль не полірували, зауважень до нього абсолютно ніяких немає, немає ніяких ні подряпин, ні скольчиків. Зараз швиденько пробіжимось, проміряємо його товщиноміром для повної інформації. сто, сто двадцять, сто двадцять три, сто двадцять чотири, сто чотирнадцять, сто двадцять п'ять, сто вісім, сто вісім, сто двадцять сім, сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто двадцять три, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто сім. Отже, як ми бачимо, автомобіль повністю в рідному окрасі. Дуже-дуже хороший варіант. На сьогодні її вартість сімнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Це, ще раз нагадаю, дев'ятнадцятий рік, двісті п'ять тисяч пробігу.
вісімнадцять п'ятсот, дев'ятнадцятий рік, аналогічна Шкода, тільки сто шістдесят тисяч пробігу. Є двадцятого року за вісімнадцять дев'ятсот, за шістнадцять дев'ятсот дев'ятнадцятого року також є. Шкода, в принципі, вибір автомобілів є, тому телефонуйте. Ще раз наголошую, всі посилання і контактна інформація буде в описі під даним відео. Тому підписуємось, слідкуємо, приїжджаємо, оглядаємо і обираємо для себе свій автомобіль. Все, всім гарного дня, на зв'язку.